У своєму відеозверненні хочу подякувати цілительці, яка дуже допомогла моїй родині. Можна сказати, рятувала наші життя. Ситуація була дуже складна. Я зверталася до багатьох провидиць, але все марно. У відчаї думала, що це вже безвихідь. Але слава Богу, що нам Господь послав Руслану. Вона по фото і датах народження побачила все, що відбувається. І, слава Богу, не відмовила нам у допомозі. Руслана має дуже великий дар і використовує його на благо людям. Цілителька працює на результат. Вона не працює шаблонами, а в кожному конкретному випадку шукає способи, як найефективніше допомогти кожній людині. Русланочка, я вам дуже дякую за вашу важку працю, за вашу допомогу. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого найкращого. І головне, хай Господь благословляє кожен день, щоб ви і далі рятували людські долі.